Ви знаєте, вплине, я думаю, на всіх, хто отримав офіційну зарплату в першу чергу. Хоча, що стосовно державного сектору, є питання до ефективності взагалі таких кроків. Вони пов'язані з тим, що, ну, фактично збільшення податків в такому випадку — це перенесення коштів з одного карману в інший. Ситуація така, що джерел для фінансування військових видатків на сьогодні в державі недостатньо. Проте треба розуміти, що ці заходи, вони є вимушені, вони зорієнтовані на підтримання безпеки в державі і здатності до чинення опору загарбнику. Але звісно, що це такі заходи, які відчує кожен, хто отримує офіційну зарплату, і багатьом доведеться затягнути свої паски.